Всім привіт, я Фред Хоукс Inspire Фітнес. Сьогодні я продемонструю вам чудовий тренажер Inspire модель eft 2 перед тим, як ми більш детально познайомимося з цим тренажером, хочу наголосити на його головній перевазі: а саме комбінації двох найбільш популярних силових тренажерів у фітнес-клубах на сьогоднішній день: кросовер або мультистанція вільного руху та машини сміта. Ми об'єднали ці два тренажера в один, фактично для того, щоб ви могли виконувати всі силові вправи, які виконувались у фітнес-клубі. Але ми не зупинились на цьому і пішли ще далі. І завдяки тому, що FT2 має два високі грузоблоки. Ми додали ще спарену роликову секцію над вашою головою для виконання верхньої тяги та вправ на трицепс. Знизу у вас також присутні декілька роликів для тяги. Отже, ви можете виконувати традиційну тягу знизу або використовуючи регульовану лаву, виконати вправи на біцепс. Ми суттєво збільшили кількість можливих вправ, які ви можете робити за допомогою подібної мультистанції. Отже, принцип машини сміта полягає в тому, що ви довішуєте диски на гриф якщо ви помітили, то в нашому випадку зовсім відсутні дискотримачі для навантаження грифу. А все тому, що ми поєднали грузоблоки, які знаходяться безпосередньо в тренажері з грифом машини сміта. Отже, все, що вам потрібно зробити для використання грифу, це встановити грузові цікач на потрібну вам вагу. Відсутність дисків це економія коштів та естетичний порядок біля тренажера, а також відсутність стійки для дисків це економія місця у вашому залі. одним словом FT2 – найбезпечніший, найкомфортніший та найефективніший варіант для дому або невеликого залу. А тепер. Давайте приступимо до розгляду функціональних аспектів даного тренажера. Я закріпив гриф на саму верхню позицію за допомогою спеціального запобіжника. Завжди фіксуйте запобіжник, коли не використовуєте гриф. Тепер функціональна особливість тренажеру в тому, що всі фіксатори дуже легко переключаються. З кожної сторони у вас є руків'я. Ось так вони легко переключаються за допомогою одного руху. Я встановлюю обидві ручки зверху, і тепер роблю крок вперед і відразу починаю виконувати розведення рук. Право виконується дуже плавно. Далі я розвертаюсь і взявшись за протилежні руків'я, пропрацьовую задні дельти. швидко і легко зафіксувавши блок троса посередині, я беру одне руків'я і виконую обертання корпусу. Таким чином пропрацьовуючи прес, включаючи бічні м'язи живота. Це найкраща вправа, якщо ви хочете сформувати гарний та рельєфний живіт. Далі ви можете опустити ручки до самого низу. І всі вправи, що ви робили з гантелями, тепер можливо виконувати на FT2. Зробивши крок вперед, робимо вправу на біцепс. Далі фронтальне розгинання рук, а також жим на плечі стоячи. абсолютно нескінченна кількість вправ, які виконуються дуже плавно, швидко і легко. тепер я хочу продемонструвати вам роботу машини смітта. Для початку необхідно підняти блоки троса вгору. і перша вправа, яку я хочу продемонструвати вам, моя улюблена це присідання. встановлюємо блоки троса на рівні ваших плечей. Наступний крок прибираю запобіжники, обертаю гриф, опускаючи його на спеціальні фіксатори, які знаходяться на блоках троса. Далі нам потрібно під'єднати грузоблок до грифа. Підходимо з боку, тут є червоний фіксатор. Злегка підніміть його і відведіть назад на декілька сантиметрів. Таким чином, ми під'єднуємо гриф до грузового стека. Тепер йдемо до нашої сторони та виконуємо те ж саме. Все дуже просто. Тепер наш гриф приєднаний до грузоблоку. Отже, будь-яка вправа, яку я буду виконувати, буде взаємопов'язана зі встановленою вагою. Абсолютно неймовірно. Тепер давайте я продемонструю вам присідання. Як я вже говорив, це моя улюблена вправа, тому що при виконанні задіюються не тільки м'язи нижньої частини тіла. Присідаючи, ви розправляєте плечі, це зміцнює трапецію і спину. І, і так ми підходимо спиною до грифу, фіксуємо його на плечах, беремося руками за гриф і обертаємо його. Ви помітите, що кріплення звільняються і рухаються абсолютно вільно. Вони рухаються разом із грифом. Отже, я можу присісти нижче на потрібний рівень, обернути гриф і зафіксувати блоки троса на потрібному місці. Як ви помітили, вони залишаються на цьому місці і стають моєю страховкою. Тепер можна виконувати присідання і бути спокійним, що ви не травмуєтесь, так як гриф не може опуститися. Нижче заданого рівня. Після того як я закінчив вправи, я опускаюся вниз до блоків троса, обертаю гриф, чіпляю кріплення, піднімаюся до самого верху і відпускаю. дуже легкий і простий механізм. також ви можете використати лавку, опустивши гриф нижче, і робити жим таким же чином, як і присідання. Дуже безпечно і дуже ефективно. Все, що треба для зміни ваги, це перемкнути вантажовідсікач і не навішувати диски на гриф також можна робити різноманітні жими і станову тягу. Будь-яку вправу з олімпійською штангою ви можете виконувати на тренажері Inspire FT2 На даному етапі я б порадив вам зайти на наш сайт inspirepro.ua, зв'язатися з нами, щоб відвідати наш шоурум і самостійно випробувати цей тренажер. Ми наполягаємо на тому, щоб ви спробували, як він працює. І якщо ви хочете створити прекрасний рельєф тіла та підтягнути фізичну підготовку, то це саме ваш тренажер сподіваємося, що цей відеоогляд був пізнавальним. Спасибі і всього найкращого.